Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 5 хвилин тому пролунали вибухи на території Брянської області. Анонімні телеграм-канали зазначають, що ракетникам іскандерів, з яких сьогодні обстрілювали Київ, влаштували справжню облаву за наказом Залужного, який дуже близько до серця сприймає новини про загибель неповнолітніх. Він сам батько. Так, вибухи пролунали на кількох базах Брянської області, де було уражено особовий склад противника та найголовніше пускові установки «Іскандер». Також у Росії заявили про підрив залізничних колій. Інцидент нібито стався недалеко від Брянська. Напередодні жителі Брянської області поскаржилися на хлопки. Пропагандистські РосЗМІ заявили нібито про роботу ППО та збитий український безпілотник. Ось така потужна бавовна. Ось вам доказ, що курити, особливо в непризначених для цього місцях, аж настільки шкідливо. Полювання за ракетчиками почалось. ПОМСТА за Київ. Що ж, Україна має право наносити удари по військових об'єктах на території країни-агресорки РФ, якщо Київ знає, що там є озброєння, яке використовується проти України. Згідно з 51 статтею статуту ООН, ми маємо абсолютне право на самооборону. Таким чином, нанесення таких ударів по території РФ не є нападом на іноземну державу, це захист від нападу цієї держави. Про це заявив дипломат, керівник Центру досліджень Росії, колишній міністр закордонних справ України Володимир Огризко під час чату на Главреді, зазначаючи, що навіть якщо Залужний віддасть такий наказ, він буде цілком законним. Якщо Росія завдає ударів по території України, то вибачте, на війні як на війні. Тобто, якщо росіяни можуть вбивати тисячі невинних людей в Україні, якщо вони можуть бомбити українські міста, знищувати і стирати їх з лиця землі, якщо вони можуть бомбити лікарні, то це нормально. А ми не можемо завдати удару, наприклад, по аеродрому під Воронежем, щоб в повітря не піднялася чергова ескадрилія і не почала бомбити українські міста. Чому ми повинні ставити питання таким чином? Не ми ж на Росію напали, правда? Наші дії – це захист від агресії, пояснив дипломат. Огризко додав, що сім визначень агресії були прописані ще в далекому 1974 році в резолюції Генеральної асамблеї. Все, що робить Росія, начебто списано з цієї резолюції, тому ми маємо повне право на самооборону, отже, і наносити по території противника удари для того, щоб він не нападав більше на нас, вважає Огризко. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.